Де брати музику для Ютубу, щоб вас не блочили по авторських правах, щоб в нас не було якихось проблем з розповсюдженням нашого контенту, з потраплянням в рекомендації, ну і в принципі будь-яких проблем. Ви знаєте, які проблеми бувають. Мене звати Єлець Максим, я ютуб-продюсер з восьмирічним досвідом. А дуже багато каналів я вів особисто, дуже багато каналів я просував та давав консультації. І в цьому відео я поділюсь досвідом, а що я і мої клієнти робили, власне, з цими проблемами авторського права. А давайте починати. Питання щодо музики, авторських прав і так далі я дуже часто отримую в нашому чаті YouTube-креаторів. Також можете долучатись, посилання є а, під цим відео, там молоді ютубери один одному допомагають. Так от, а, перша найкрутіша порада, якщо у вас є трошечки грошей і вам потрібна дуже крута музика, я рекомендую а, звернутись до бібліотеки музики. Наприклад, я використовую Epidemic Sound, я вже є їх клієнтом років шість, напевно, якщо не помиляюсь. Там дуже крута музика, яку ви можете використовувати, яку ви можете вставляти в свій контент. Плата там невелика, якщо не помиляюсь, там щось типу вісім доларів на місяць ви сплачуєте і можете користуватись безлімітно музикою з цієї бібліотеки. Дуже легкий пошук по цій бібліотеці, дуже багато жанрів, дуже крута музика. Коротше, я колись працював тревел-блогером, а для тревел-контенту музика важлива, і я її там використовував. А другий момент, де можна брати музику, це безкоштовна бібліотека музики в Ютубі. Особисто мені ця бібліотека не подобається, особисто, особливо в порівнянні з Epidemic Sound та деякими іншими крутими бібліотеками. Чому вона мені не подобається? Тому що там менше музики, вона простіша, навіть можна сказати, не знаю, примітивніша трохи, і там набагато складніше цю музику шукати, тому що там цей пошук не так дуже круто зроблений. Але якщо у вас нема грошей, якщо ви ютубер-початківець, і якщо музика не є такою аж важливою в вашому контенті, якщо на цьому не будується контент, тому що в тревел-контенті це дуже важливо. А якщо вам на якесь розмовне відео просто фоном треба покласти музику, можете зайти собі на безкоштовну бібліотеку музики в Ютубі. Це треба зайти в творчу студію, в студію YouTube, і там буде бібліотека музики. Тільки так в неї можна зайти, якщо не помиляюсь. Так от можете зайти, обрати собі пару треків, скачати їх і потім або вислати своєму монтажеру, якщо вам хтось допомагає, або самі там на монтажній програмі, а вже скачаний цей трек додати в свій контент, і на нього а, жалоби на авторські права не буде відбуватись. Третя порада – це якщо ви самі можете писати музику або хтось із ваших знайомих. А по рівню крутості вона, напевно, мала бути на першому місці, але а, Не у всіх нас є знайомі, які круто пишуть музику. В мене навіть нема, хоча в мене багато знайомих, точніше, в мене є знайомі, які пишуть музику, але це не зовсім та музика, яку б я міг використовувати в своєму, в своєму контенті. А іноді я читав по форумам поради, типу можна зайти на якісь там сайти, де а раніше навіть була порада там на сайті ВКонтакті, шукайте музика без авторських прав, скачуйте її і використовуйте. Але це... Я не раджу цього робити, тому що це музика, яка без авторських прав, але це не точно. Тобто, по-перше, вона може бути з авторськими правами, той, хто її завантажив, міг просто вас налохачити, невідомо для чого, для того, щоб а, ви, наприклад, підписувались на його там телеграм-канал, тому він створив такий канал і там вантажить багато музики. А по-перше, вона буде, може бути просто вже захищеними авторськими правами, а по-друге, людина могла написати цю пісню, вона була без авторських прав, круто, а потім хтось викупив цю пісню, і вона через півроку вже з авторськими правами. І відео, яке ви завантажили рік тому, становиться вже нелегальним умовно, тобто вже монетизація з цього треку йде не вам, а володарю, яку викупив, який викупив права на цю пісню. Це не дуже приємна ситуація. Ще маленький момент щодо авторських прав на музику. Майте на увазі, якщо навіть ви спеціально жодної музики не вставляли в відео, ви все одно можете влетіти на авторські права через те, що, наприклад, ви записували частину вашого відео, коли ви їхали в машині, і там грало радіо. Навіть якщо це дасть, це десь там фоном тихесенько грала музика, захищена авторськими правами, YouTube, його алгоритми, вони відфіксують цей трек і вліплять вам демонетизацію або ще якісь там штрафи, ну різні рівні штрафів є за музику. Також, якщо ви записуєте, от в мене особисто була ситуація, ми записували інтерв'ю в кафешці, там так тихо грала музика, що я навіть тоді ще був недосвідчений, я навіть не звернув увагу, що там є музика, але YouTube звернув увагу і всю монетизацію з цього досить непоганого ролику, на той момент для мене дванадцять тисяч переглядів, це дуже круто було. Так от, всю монетизацію, всі якихось там два долари в мене забрали. Ну, я два долари не пам'ятаю, але щось приблизно таке там було. Тому дуже уважно я з тих пір також ставлюсь до таких моментів. Що може вам YouTube зробити за використання чужої музики? Е, найчастіше, напевно, покарання за використання чужої музики – це просто демонетизація. Тобто монетизацію отримуєте не ви, а той, кому належать права на цю музику. А друге за популярністю, напевно, <laughs> скажімо так, це нічого. Вам просто приходить попередження, що но-но-но, не можна так робити, але це ні на що не впливає. І третє, напевно, найсуворіше з того, що з моєї практики було, Це е, заборона показування вашого відео в якихось країнах, а іноді це в усіх країнах, або там в усіх популярних країнах, або там дуже часто в Німеччині. Німеччина чомусь найчастіше туди потраплялась, в мене, власне. Е, тобто ваше відео можна дивитись в усіх країнах, окрім і перелік країн. І це може бути проблемою для вас, а може бути взагалі не проблемою. Наприклад, якщо ви творите якийсь контент, який стосується а, суто українців, і, наприклад, написано, що заборонено до перегляду в Німеччині, а ви по аналітиці бачите, що з Німеччини ваш контент дивляться там шість людей в місяць, ну це нічого страшного. Але <laughs> якщо ви, наприклад, робите контент для Німеччини, і написано «заборонено для перегляду в Німеччині», а ваші глядачі на дев'яносто відсотків це люди, які проживають на території Німеччини, ну це вже буде проблема. І також я знаю навіть небагато, але знаю парочку випадків, коли контент, в принципі, заборонявся до перегляду і навіть видалявся з Ютубу. В мого досить хорошого друга, який не прям ютубер, але він мав свій невеличкий канал, в нього одне відео дуже непогано почало набирати перегляди, і хтось пожалувався за авторські права, і йому просто видалили відео, яке набрало на каналі на дві тисячі підписників, щось типу сто вісімдесят тисяч переглядів. Він дуже засмутився з цього приводу. Коротше, будьте уважні, краще використовуйте бібліотеки музики і робіть все легально. Про що ви ще хочете почути від мене відповіді? Пишіть в коментарях, також запрошую вас до нашого чату, де один одного підтримуємо. А також запрошую на стріми, я їх в останній час не часто проводжу, але іноді проводжу, де розбираю канали.